У цьому відео показана робота автоматизованої розумної теплиці на базі мікроконтролера Arduino з віддаленим управлінням і моніторингом. У цьому проєкті враховуються три кліматичні параметри – вологість ґрунту, освітленість теплиці і температура повітря. Також був розроблений Android-додаток, який працює на Wi-Fi. Для початку роботи з теплицею потрібно подати на неї живлення і під'єднатися до точки доступу Wi-Fi. Зараз ми можемо спостерігати оновлення значень температури повітря в Цельсіях, відносної вологості та освітленості в люксах в додатку в режимі реального часу. На прикладі провітрювання показано спрацювання датчика на платі. Далі показано увімкнення та вимкнення світодіодної стрічки за допомогою кнопок в додатку. Зараз ми можемо спостерігати автономну роботу теплиці за вказаними налаштуваннями. Вентилятор вмикається при температурі вище 10 градусів, а вимикається при введенні 50 градусів. Датчик, як ми бачимо, показує 23 градуси. Далі показано автономне продовження дня. Цей процес має такий алгоритм. Налаштовуємо тривалість світлового дня, і якщо на протязі цього часу рослині не вистачає світла, вмикається додаткове освітлення. Також у додатку є налаштування поливу, вибір часу включення поливу та його тривалість.